Мамина пісня, татова наука – усе те, що трепетно передається в родинах з покоління в покоління, представили учасники фестивалю у своїх виступах та роботах. Андрій Дугай на конкурс разом з татом зробили власноруч втілення синової мрії – майбутню дачу.
Це втілення моєї мрії. Я хочу, щоб це була моя на майбутньому дача.
Який батько, такий син, каже народна мудрість. Батько Андрія – справжній господар, має сад біля власної хати, вирощує квіти.
Люблю дерева, люблю з ними працювати, люблю квіти. Ну, городину я господар. Висаджую. Ну, нарциси, да, дуже люблю півонію і нарциси. Зацвітають півонії, то червоніє все, <laughs> все подвір'я.
Пишається своєю родиною і Максим Красинський із Романова. Хлопець вишиває, виготовляє вироби з бісеру.
Дуже хотів би, щоб в мене було багато дітей в родині, щоб була така, ну, наподобі такої сім'ї, як в нас зараз. Наша сім'я така, що не відмовиться в допомозі.
Цей конкурс особливо важливий для дітей, зазначає Олена Савельєва, адже свої досягнення і вміння вони можуть показати саме тут.
Сьогодні представилась можливість дітям з багатодітних родин продемонструвати і іншим, і в першу очередь собі, чого вони вже досягли в своєму маленькому житті. І це надзвичайно важливо, тому що для того, щоб стати успішною людиною, треба обов'язково розпочинати роботу над собою в дитинстві.
Микола Тимошенко вже 9 років поспіль опікується цим конкурсом. Він впевнений, що тільки той, хто жив у багатодітній родині, зрозуміє цих дітей.
Мені здається, що тут особлива аура в цих сім'ях взаємодопомоги, взаємовиручки. Я б навіть сказав би, взаємного успадкування як старих речей, так і радості, особливо нових речей, бо воно у спадок іде від старшого до меншого. Ви знаєте, ці діти, як ніхто, потребують ось цієї підтримки.
30 переможців конкурсу «Таланти багатодітних родин» були нагороджені путівками до «Артеку».